Павпет титульний партнер Кавбет екстра ліги. Гра розкриває тебе. Євген Ланко, гравчий тренер команди Кардинал Рівне. Пане Євген, такий коментар після сьогоднішнього матчу. Поразка 0-4 від хіта. Що сьогодні сподобалося, можливо, в грі вашій команді, незважаючи на такий рахунок. Добрий день. Рахунок 4-0. Звісно, прикрий для нас результат. Тим не менш ми його приймаємо, тому що ну, треба визнати, що хід, в принципі, всі два тайми сьогодні домінував, багато створював. Прикро, те, що ми домовлялися, акцентували увагу на сильні сторони суперника. Тим не менш, все одно ми помиляємося. І... Це найбільше турбує. Ну і в атаці, Звісно, в атаці, коли нуль забитих, то розраховувати на якийсь позитивний результат, важко. У нас є така проблема, що не знаю, приїхали, побачили гравців хіта, і не знаю, ну не то, що там пів команди, але третина так точно, нібито не знаю. Просто ножки тремтять, під тиском працювати не можемо, з, з пресінгу вийти не можемо. Ну тому, тому такий результат. Прикро. Ну, на цьому чемпіонат не закінчується. У нас далі важливі матчі, тому будемо готуватися. Ну, тим більше у вас боротьба за зону плей-офф триває, що буде найголовнішим ось у вирішальних турах. Ну, звісно, так ще, ще багато матчів, і е, турнірна таблиця ще ну, показує, що е, кожен матч дуже важливий і треба, треба набирати очки. І звісно, будемо боротися і розраховувати до самого кінця. Титульний Екстра Ліги». Гра розкриває тебе.